Я хочу прочитати разом з вами Слово Господнє, яке записано Ісая, пророк Ісая, перший розділ, із 10 по 20 вірш. Уважно послухаємо, можете простежити. Ми пороздумуємо над цими словами коротко. «Слушайте слово Господне, князья содомские, внимайте закону Бога нашего, народ гоморский. К чему мне множество жертв ваших, говорит Господь? Я пресыщен всесожжениями овнов и туком откормленного скота, и крови тельцов и агнцев и козлов не хочу. Когда вы приходите являться пред лицем мое, кто требует от вас, чтобы вы топтали дворы мои? Не носите больше даров тщетных, курение отвратительно для меня. Новомесячие суббот, праздничных собраний не могу терпеть, беззаконие и празднование. Новомесячия ваши и праздники ваши ненавидит душа моя. Они бремя для меня, мне тяжело нести их. И когда вы простираете руки ваши, я закрываю от вас очи мои. И когда вы умножаете моления ваши, я не слышу. Ваши руки полны крови. Омойтесь, очиститесь, удалите злые деяния ваши от очей моих, перестаньте делать зло, научитесь делать добро, ищите правды, спасайте угнетенного, защищайте сироту, вступайте за вдову. Тогда придите и рассудим, говорит Господь. Если будут грехи ваши, как багряные, как снег убелю. Если будут красны, как пурпур, как волну убелю. Если захотите и послушаетесь, то будете вкушать благо земли. Если же отречетесь и будете упорствовать, то меч пожрет вас, ибо уста Господни говорят. Таке пророцтво до ізраїльського народу, яке має <clears throat> певне відношення і до нас. Учитель розповідав в школі дітям про те, як важливо мити руки перед вживанням їжі. Він зробив з ними дослід, вони на чисті скельця там відбитки рук своїх чи пальців ставили. Тоді вчитель помістив ці скельця в середовище таке благоприємне для розвитку бактерій різних, і через декілька днів вони в мікроскоп подивилися на ті скельця і побачили там чудовища <laughs> різні.
І від одної думки, що оце ми могли б з'їсти, вже ставало моторошно. І вони зрозуміли, що треба мити руки, бо ми це все будемо їсти. Нам подобається чистота. Чи не так? Нам подобається. Нам приємно мати справу з чистими, охайними, надуханими людьми. Нам хочеться пити чисту воду. Нам хочеться дихати чистим повітрям. Нам хочеться їсти з чистого посуду. Нам хочеться сидіти в чистому приміщенні. Нам подобається чистота, і це дуже добре. Але поруч із таким уважним відношенням до гігієни ми часто забуваємо про духовну гігієну. Гігієну душі нашої, яка теж забруднюється, яка теж може різним хламом наповнена бути, різним сміттям, брудом, болотом, тільки духовним. І тому пророк Ісая якраз говорить про це. Він майже носом тикав Божому народу на речові докази їхньої духовної нечистоти. Він закликав ізраїльтян подивитись навколо себе, що відбувається з їхнім царством. Всі біди їхнього царства були наслідком духовної нечистоти в їхньому житті на той час. Вони жили виключно для свого задоволення, і їм було байдуже на справедливість, на милість. Турбота про матеріальне була на першому місці. Зовні, ви бачите, Бог каже через пророка, що вони робили те, що треба. Виконували свята, жертви, приносили все, а Бог каже, це мені, це вже дратує мене. Ви зовні робите все ніби правильно. Но ви не живете так, як говорите, так, як мали б. І він радить: омойтесь, очиститесь, удалите злые деяния ваши от очей моих. Перестаньте делать зло, научитесь делать добро, ищите правды. Спасайте угнетенного, защищайте сироту, вступайте за вдову. Тогда придите и рассудим, говорит Господь. І я, каже, всі гріхи готовий простити, якщо ви тільки хочете. І він дає вибір. Если захотите, 19 вірш, если захотите і послушаетесь. Тобто в нас є вибір, і в них був вибір.
Я б хотів, щоб сьогодні ми згадали також вислів Ісуса Христа з відомої Нагорної проповіді Ісуса Христа, де Він сказав: блаженні чисті серцем, бо вони що? Бога побачать. Хто Бога побачить? Чисті серцем. Нічого не чисте та нічого не святе не війде в Царство Боже. Так каже Слово Господнє. Чистота. Уявіть собі, хірург робить операцію. Все стерильне. Інструменти, одяг. Абсолютно все стерильне. Навіть лампи інфрачервоним промінням, чи ні, інше, <laughs> які побивають бактерії в повітрі. Ультрафіолетове. Так. Які побивають навіть бактерії в повітрі. Чому? Якщо попаде нечистота в організм людини, операція не увінчається успіхом. Буде зараження, буде погано. Тому як важлива чистота, щоб був успіх. Для нашого успіху нам важлива чистота. Тому нам потрібно, Господь закликає нас бути обережними з тим, що попадає в нас, всередину, в нашу свідомість, в наше серце, в нашу душу. Тоді, коли ми читаємо, тоді, коли ми слухаємо, тоді, коли ми дивимося інтернет, тоді, коли ми дивимося, який це фільм подивитись, тоді, коли ми ще багато чого, з ким ми спілкуємося, наскільки це впливає на мене. Тому що, кажуть, від кого, з ким поведешся, від того і наберешся. Це не значить, що нам треба тікати з світу цього. Ні. Ісус сказав, я не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб ти зберіг їх від злого. Ось що потрібно. І щоб в нас був такий духовний фільтр. Хай його Дух Святий поставить нам, що ми могли затримати в потрібний момент те, що може просто захламляти наше серце і нашу душу. Є такий вислів, чисто не там, де метуть, а там, де не смітять. Не будемо смітити. А часто буває так, що є сміття, ми його під коврик. Або приходять гості, або, знаєте, несподівано. <laughs> А нас, коли ми не чекаємо гостів, ну не завжди ж там, ну так вже аж. І що швидко, речі в шкаф, в шкаф, в шкаф, затоптав і закрив двері. А гості заходять і кажуть, та ти що, як вас гарно. <laughs> Ми ж не знаємо, що 5 хвилин назад було. Так може бути, може теоретично. Але можна, знаєте, теж замести в комнаті і під коврик все сховати. Но воно є, це сміття в хаті. Його просто не видно. Не будемо замітати оце сміття глибоко всередину, щоб навіть я не згадував про нього. А в світлі Слова Божого виявити. І сказати, Боже, очисти моє серце. Викинь з нього те, що віддаляє мене від Тебе.
Тому ми співаємо пісню «Очищай меня». Прохання до Бога, да? «Очищай меня, серце моє, да буде чистим». І це дуже важливо. Тому заглянемо в своє серце, чи є у тебе цей духовний фільтр. Написано, Слово Господнє пише, що воля Божа є освячення наше. Що таке освячення? Це от якраз коли ми в процесі нашого практичного життя звертаємося до Бога, щоб Він нас очищав, щоб Він нас прощав за те, що ми падаємо, помиляємося, за те, що ми і там, і там дурницю зробив, я сам розумію це, не хотів, старався, но не вийшло. Оце процес освячення, процес духовного очищення. Тому йдіть шляхом освячення. Закінчуючи, я б хотів би, щоб ми разом зараз помолились і в молитві просто попросили Господа, щоб Він <clears throat> нам допоміг очищати наше серце так, як ми періодично знаємо. Якщо не прибирати в будинку, це буде видно. Якщо не прибирати в цьому приміщенні, це одразу стане видно, буквально вже на наступну неділю. Якщо не очищати своє серце, воно, якщо не контролювати, що в нього попадає, воно так захламиться, що ми скоро й Бога не побачимо. Хай Господь береже нас в чистоті і святості, і ми будемо цей сосуд наш берегти в чистоті і в святості, пам'ятаючи, нічого не чисте та нічого не святе не попаде в Царство Боже. Але коли ми йдемо по життю нашому, будемо пам'ятати, навіть коли я впав в болото, я можу встати, і Господь поможе мені стати чистим. Хай Господь благословить цьому нас. Амінь. Давайте помолимося разом.